На підлозі мул, каміння та потрощені меблі. Ганна Якимівна разом з волонтерами розчищає кімнати. Її будинок, як і решта на цій вулиці, затопило в перші дні після підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Вода знищила все, розповідає жінка.
Там стеля провалилася наскрізь до криші, і все на полу, все з глиною перемішана вся, ну, меблі всі, і ну, все. А тут осталась одна пустота. Вже все, того, що цього вже нічого не вернуть.
Самотужки все прибрати, каже Ганна Якимівна, не вистачає ні сил, ні здоров'я. Роботи багато. Будинок був затоплений під саму стелю і довго стояв у воді.
2 неділі стояла вода, і тоді тут об'єм, та ще це у нас фундамент, вода держалася в дворі дуже довго. І тоді три машини їздили, оці, що відкачують здоровенні машини. От то 32 машини вони викачали води оце з двору, і тоді вже якось стало потрохи виходить.
Володимир разом з іншими волонтерами розгрібає шматки стін, стелі та потрощених меблів. Речей, придатних для подальшого користування, майже немає, каже хлопець.
Все выносим. Остается только одна коробка. Жалко всех людей, которые попали под затопление, то что у них все, они уже остались без жилья, все пропало, вот, а даже стены уже рушатся, потолки, все, крыши.
У розчищенні одного подвір'я, як правило, задіяно від 2 до 6 людей. Прибирання триває до 2 тижнів. Все залежить від площі і масштабів руйнування, розповідає волонтерка фонду Дар'я. Допомагати мешканцям цього кварталу волонтери почали з перших днів підриву російськими військовими Каховської ГЕС.
Ми якраз цю вулицю нижню, да, скажімо так, ми її евакуювали. Ми забирали, ми бачили цих людей. Зараз ми знову з ними. Зараз, ну, ми їх не кинемо в біді, тому що, ну, от одна бабуся, ну що вона може зробити одна? Треба мужчина, треба чоловік, якісь хлопці, які можуть фізично це їй допомогти.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.